Тим часом криміналісти поліції ідентифікували всіх загиблих унаслідок ракетного удару по кафе на Харківщині. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Іван Клименко у Телеграм. Детальніше поговоримо про це з Мар'яною Ревою, речницею міністра внутрішніх справ. Пані Мар'яно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Розкажіть, будь ласка, про процес ідентифікації і розслідування теракту росіян у Грозі.
Вітаю студію, вітаю Україну. Ви знаєте, колосальна, безпрецедентна робота була проведена криміналістами поліції Харківської області. 59 осіб загиблих внаслідок ракетного удару підтверджено станом на зараз. 19 осіб було ідентифіковано за допомогою мобільних ДНК-лабораторій. І ви знаєте, якщо порівнювати по швидкості ідентифікації, якби у нас не було цих апаратів, то близько року знадобилося б експертам для того, аби провести оці порівнювання ДНК-профілів. Наші криміналісти протягом 6 діб працювали цілодобово, без вихідних, саме для того, щоб встановити усі особи усіх загиблих під час цього трагічної події, цього жахливого удару. Ви знаєте, що криміналісти фактично, як би це не звучало, збирали по частинам та тіла, фрагменти тіл людей і намагалися ідентифікувати кожну частинку. 60-річного чоловіка, одного із загиблих, ідентифікували з 20 частин. Тобто ми розуміємо, якої сили був удар і які трагічні наслідки це мало. Двоє людей їх ідентифікували не за ДНК-профілями двох осіб, тому що у них прямих родичів уже не було. Експерти прийшли до них додому, взяли особисті речі, і вже таким чином їм вдалося порівняти ДНК-профілі і встановити особи. Страшна, дуже страшна трагедія. Ви знаєте, що загинули люди родинами у декілька поколінь. Бабусі, дідусі, мами, батьки і уже, відповідно, сини, дочки. Насправді наші криміналісти зробили величезну роботу за ці 6 діб, за що ми їм дякуємо, і вони навчилися працювати дуже швидко на цих мобільних ДНК-лабораторіях. Це не так просто відібрати зразки, відібрати профілі, пропрацювати з цими машинами. Але ми вкотре показуємо, що ми вміємо працювати в цих умовах, слідчі фіксують воєнні злочини, криміналісти швидко ідентифіковують тіла.
Саме для того, щоб накопичити всю інформацію, долучити їх до матеріалів кримінального провадження, яке стане основою для обвинувачення Росії у воєнних злочинах у міжнародних судових інстанціях.
Дякую. По-перше, дякую вашим криміналістам за проведену роботу і вам, пані Мар'яно, за інформацію. Мар'яна Рева, речниця міністра внутрішніх справ, говорила в ефірі про завершення ідентифікації тіл людей, що загинули тиждень тому у селі Гроза на Харківщині внаслідок російського обстрілу.